Очікується, що Volkswagen Golf дві тисячі двадцять п'ятого року продовжить спадщину цього культового компактного автомобіля, спираючись на його репутацію якості, продуктивності та технологій. Хоча конкретні подробиці про модель дві тисячі двадцять п'ятого року ще можуть з'являтися, ось деякі очікувані функції та оновлення, які базуються на поточних тенденціях і напрямках Volkswagen. Очікувані характеристики для Volkswagen Golf дві тисячі двадцять п'ятого року. Сучасний дизайн. Golf дві тисячі двадцять п'ять, ймовірно, матиме дещо оновлений дизайн, щоб він виглядав свіжим і сучасним, можливо, з новими варіантами кольорів і оновленими елементами освітлення. Удосконалена технологія. Очікуйте ще більш вдосконаленої інформаційно-розважальної системи з покращеними функціями підключення, включаючи бездротову інтеграцію смартфона, більший сенсорний дисплей і, можливо, більш інтуїтивно зрозуміле голосове керування. Екологічність. Оскільки автомобільна промисловість рухається до електрифікації, Golf дві тисячі двадцять п'ятого року може включати гібридні або повністю електричні варіанти разом із покращеною паливною ефективністю для традиційних бензинових і дизельних двигунів. Варіанти продуктивності. Очікується, що спортивні моделі джі ті ай та Golf R будуть продовжені, потенційно з покращеними характеристиками та керованістю, що зробить їх ще більш привабливими для любителів водіння. Функції безпеки. Удосконалені системи допомоги водієві A D A S, ймовірно, будуть стандартними або доступними, включаючи такі функції, як адаптивний круїз-контроль, система підтримки смуги руху та покращені системи запобігання зіткненням. Комфорт інтер'єру. Очікується, що в інтер'єрі збережеться акцент на комфорті та практичності з високоякісними матеріалами, достатнім простором і настроюваними параметрами для більш персоналізованого водіння. Позиція на ринку. Volkswagen Golf дві тисячі двадцять п'ятого року продовжить конкурувати з іншими компактними автомобілями у своєму сегменті, такими як Honda Civic, Ford Focus і Toyota Corolla, зосереджуючись на забезпеченні збалансованого поєднання продуктивності, комфорту та технологій. Оскільки ближче до дати випуску стане доступною додаткова інформація, ентузіасти та потенційні покупці матимуть більш чітке уявлення про те, чого очікувати.